Зробити коротеньку аналітику, бо скоро мені скакати по судах. Але е, вчора ввечері мені позадавали дуже багато однорідних питань відносно того, чому військові частини не задовольняють рапорти про звільнення військових, у яких є дружина з третьою групою інвалідності. Що з цим не так? Тому що в Тіктоці говорять юристи, адвокати, що все без питань, все можна звільнитися. А військові частини відмовляють, дуже багато таких є скарг, і давайте ми з вами все ж таки цю тему розкладемо більш детально, як ми це з вами завжди робимо, тому що не все так однозначно, і дійсно тут є спірний момент. Тому, друзі, тема важлива, особливо в кого зараз чоловіки, брати, батьки чоловіки служать в лавах З С У, і в кого є подібне питання, будь ласка, підтримайте нас лайком, репостом, плюсиком, коментарем, для того, щоб більше людей могло дізнатися цю інформацію, тому що ви знаєте, що ми стараємося вам давати не просто взагалі по загалях, а щось конкретне. Зокрема, в цьому ефірі, друзі, я не просто хочу вам зачитати, що написано в законі України про військову службу, військовий обов'язок. Я думаю, ви самі це можете прочитати. Але е- <clears throat> я вам хочу надати аналітику судової практики свіжої саме по цьому питанню. Чомусь немає такої аналітики зараз на теренах інтернету, принаймні в відеоформаті. Тому я хочу вам її надати і навіть надати вам для зразочку просто рандомні чотири рішення, які дуже показово дають нам зрозуміти, що не все так однозначно. А, значить, як це взагалі робиться? Тобто ви і самі можете перевіряти судовий реєстр, подивитися, потім почитати ці рішення, я вам надам посилання. <clears throat> Значить, як це взагалі робиться, щоб ви самі знали, як можна робити? Ви просто в пошуку вбиваєте а, реєстр судових рішень, і далі ви вписуєте в строку пошуку, прям найвища строка, третя група інвалідності дружини є підставою для звільнення а, з лав З С У, з військової служби, правильно писати. Це я тему назвала вам для спрощення сприйняття. Так от, значить, відкриваю я просто от рандомно. За восьме вересня двадцять третього року перше рішення, яке мені потрапило на очі, це в нас місто Черкаси, Черкаський окружний адміністративний суд, окружний адміністративний, так, ви зрозуміли, це не в районних судах ці справи розглядаються по військових. І тут коротко описова ситуація. В чоловіка є дружина з третьою групою інвалідності, він подає рапорт до військової частини, його не задовольняють, військова частина говорить: шановний, вибач, але в нас є В нас є е, пункт четвертий пункту два г статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, який в нас передбачає звільнення за рапортом, якщо є в дружини інвалідність першої чи другої групи, і відповідно ви, як то кажуть, в прольоті. На що скаржник описує іншу сторону і пише, що передбачається звільнення військовослужбовців у разі наявності, там немає чіткої групи, тому це можна стверджувати, що це перша, друга, третя група інвалідності або наявність інвалідності першої чи другої групи у одного із батьків військовослужбовця чи батьків його дружини. Значить, що нам тут аналізує в цьому рішенні суд? Тому що це судове рішення, це не те, що я там щось з голови беру, я ж повторюся, після ефіру я вам посилання на це надам. Значить, що висновки, які суду? Військова частина в рапорті в задоволенні відмовила. Значить, зараз, секундочку, я прогортаю, що, до чого прийшов суд. А суд говорить, що, шановний, ми все розуміємо, але ця норма, на яку ви спираєтеся, вона розкладається на дві складові. Перша. У зв'язку з наявністю дружини із числа осіб інвалідності та одного із батьків з інвалідністю саме першої або другої групи, або у зв'язку з наявністю у одного із батьків чи батьків дружини чоловіка осіб першої чи другої групи інвалідності. А третя група інвалідності – це є робоча і, відповідно, що ви хочете. І вони, суд Черкаський окружний, говорить, отже, зміст жодної з наведених норм не передбачає умову відстрочки від призову або звільнення з військової служби в наявності з числа членів сім'ї військовослужбовця осіб з третьою групою інвалідності. Водночас такою умовою є наявність у членів сім'ї з інвалідністю саме першої та другої групи інвалідності. Однак військовослужбовцям було надано лише а, довідку МСЕК, де зазначено, що дружина має лише третю групу інвалідності. По висновку в задоволенні такого позову суд відмовляє. Це рішення в нас набрало законної сили десятого жовтня двадцять третього року, тобто це місяць назад, самі розумієте. Далі, наступне цікаве рішення, я от дивилася, думаю, де ж позитивні рішення, тому що відмовні, зрозуміло, там їх багато, прям в переліку, по тому пошуку, який я вам назвала, в переліку дуже багато відмов, саме в судах. Але, думаю, ну, не може ж так бути, я ж точно знаю, що були позитивні рішення, бо ми з колегами це все обговорювали, і є суди, які позитивно, значить, це все вирішували. А...
Так, значить, тут є відмовне рішення наступне також. Так, десь я тут знаходила. Ага. Значить, при тому ще є, значить, рішення апеляції Одеси. Це інша вища ланка, ніж перша інстанція. Зараз я ще одне знайшу, тому що я позитивне рішення також знайшла. Значить, п'ятий апеляційний адміністративний суд. Це він у нас знаходиться в місті Одеса. Значить, тут взагалі дуже хитро, дуже хитро. Зараз поясню, в чому хитрість. Значить, це рішення, воно також набрало законної сили двадцять сьомого вересня двадцять третього року. Тобто воно свіженьке. Значить, про що тут іде мова? Та сама історія. Військовий звернувся з рапортом до військової частини і просив його звільнити, оскільки в нього дружина має третю групу інвалідності. Що він просив в судовому рішенні? Перша інстанція йому відмовила взагалі. А от апеляція, вона по-іншому вирішила. Значить, позивач просив визнати бездіяльність військової частини щодо звільнення його. І друга вимога – зобов'язати військову частину все ж таки звільнити на основі того, що має дружину третьої групи інвалідності. Повторюся, перша інстанція не задовольнила ці вимоги. Що пише нам апеляція? Апеляція це все розглядає. Значить, і вони е, говорять, що за встановлених обставин на наведення правового регулювання у даній справі судом апеляційної інстанції встановлено, що відповідач, тобто військова частина, допустила протиправну діяльність щодо незвільнення позивача з військової служби за рапортом від двадцять п'ятого лютого двадцять третього року, оскільки в нього є дружина, яка має третю групу інвалідності на підставі абзац шостий, підпункт Г, пункт один, чотири, четверта частина статті двадцять шостої нашого закону України про військову службу, військовий обов'язок. І колегія суддів апеляції Одеси приходить до висновку, що вимоги позивача в частині зобов'язання військову частину звільнити позивача з військової служби підлягають частковому задоволенню шляхом зобов'язання відповідача, тобто військову частину, таки розглянути рапорт про звільнення з військової служби в зв'язку з наявністю дружини а, третьої групи інвалідності та прийняти рішення, увага на формулювання, та прийняти рішення по суті порушеного питання з урахуванням висновків суду у даній справі. Зараз я перекладу на людську мову, значить, тобто апеляція скасувала частково, задовольнила частково е, позовну заяву військового. Вони визнали бездіяльність військової частини у нерозгляді такого рапорту, тобто вони кажуть, так, тут є порушення. Визнали протиправним і зобов'язати певні дії частково, тобто вони що роблять? Визнають протиправну діяльність військової частини і вони зобов'язують військову частину таки прийняти рапорт військового, де зазначено, що підстава для звільнення є е, жінка, тобто дружина, яка має третю групу інвалідності, і зобов'язати військову частину прийняти рішення по суті питання з урахуванням висновків суду. Знаєте, що це означає? А це означає, що ви заново приходите з цим рішенням, подаєте рапорт, і вам знову відмовляють, і ви знову до суду. Та-да-дам, та-дам! Зрозуміли, так, фішечку? Тобто це не те, що сказати, що це позитивно. Є рішення, є розмислення, де аналітика, є одне, друге, третє, але тут не написано, що скасувати, точніше, зобов'язати військову частину сто відсотків звільнити військового з військової служби, оскільки в нього є дружина з третьою групою інвалідності. Розумієте, так? Тобто, по... начебто щось розглянули, але по суті проблема з цим судовим рішенням, яке набрало законної сили двадцять сьомого вересня двадцять третього року, немає. Я ще там пошукаю, ще є одне рішення позитивне, навіть з першої інстанції знаходила, а не, але я ж кажу, зараз тут в переліку його багато, я щось закладинки собі кудись я його не, не сховала. Подивлюся, вам переліком ще надам. І е, я знайшла київське свіже рішення, позитивне, позитивне щодо звільнення військового за рапортом у зв'язку з тим, що є наявна третя група інвалідності у офіційної дружини. Повторюсь, офіційної, не коли ви живете як співмешканці. Тобто це офіційно, юридично зареєстрований шлюб в РАЦСі. Значить, це в нас шостий апеляційний суд адміністративний, який знаходиться у нас в місті Києві. Значить, також така сама історія. Чоловік військовий подавав рапорт, подавав рапорт до військової частини і просив звільнити з лав Зе Се У на основі того, що він має дружину з третьою групою інвалідності. Він просив визнати протиправною таку діяльність, невчинення дій щодо звільнення, трам-парам-парам. І далі що в нас є? Це рішення, одразу забігаючи наперед, воно позитивне. Тобто воно позитивне. Рішення апеляції набрало законної сили е, також місяць назад, двадцять третього, навіть менше, двадцять третього десятого двадцять третього року. Тобто воно буде піде на виконання його, е, якщо швиденько виконують, тому що ж ви розумієте, апеляційне рішення, воно набирає законної сили одразу в день винесення. Але ще є місяць на подання військовою частиною касації. А от чи встоїть це рішення в касації, не знаю. Тому що жодного рішення, яке б дійшло до вишки, тобто до останньої ланки розгляду рішень взагалі в системі судів, є перша інстанція, є друга інстанція, яка має назву апеляція, апеляційна інстанція, а є касація, тобто це вищий суд, який Як то кажуть, ставить остаточний вердикт, чи буде це рішення існувати, чи воно буде в тому вигляді, який от понаприймали перша і друга інстанція. Так от, апеляційна скарга задоволена, інформації, чи оскаржено воно до касаційної інстанції, немає в реєстрах. Тобто ще строки не прийшли, тому що воно дуже свіже. Але все ж таки для аналітики воно підходить, тому що тут якраз скасовується рішення Черкаського окружного адміністративного суду, яким було відмовлено військовому у задоволенні його позову щодо звільнення його з військової служби. Значить, на що тут, які висновки зробила апеляція? Секундочку, догортаю, де тут у нас висновки. <clears throat> Значить, апеляція пише, що системний аналіз статті двадцять шостої оцього пункту, зараз, щоб багато не говорити, де сімейними обставини є якраз і звільнення а, з лав З С У, якщо у вас є дружина першої, другої, третьої групи інвалідності, значить, що вони говорять, це апеляція, висновок такий робить, що під час воєнного стану військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, вибачаюсь, це вже в консультації пішли, але я зараз ще швиденько завершу, і я тоді вам цей, е, зараз хочу договорити. Так, е, можуть звільнятися за сімейними обставинами за таких підстав. Один. В разі наявності дружина чоловіка із числа осіб з інвалідністю незалежно від групи інвалідності. І друга підстава окрема. Та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з числа інвалідності першої чи другої групи. Так от, колегія зазначає, що військовослужбовець, дружина якого має інвалідність будь-яку, першу, другу, третю, має право на звільнення з лав З С У незалежно від групи та наявності чи відсутності необхідності здійснення постійного догляду. Сам факт наявності дружини із числа осіб з інвалідністю вже є самодостатньою підставою для звільнення з військової служби. Тобто ви а, розумієте, так, що практика судова, вона зараз дуже неоднозначна. Левова частка зараз судових рішень негативні взагалі. Тобто навіть добитися того зараз, що от сказати, що сто відсотків буде позитивне рішення, сто відсотків суд відстоїть саме право на звільнення військового з військової служби, якщо має дружину з третьою групою інвалідності. І так само, якщо жінка, яка в лавах З С У, бо в нас багато жінок зараз також в лавах З С У служать, і навіть якщо в жінки є чоловік з третьою групою інвалідності, це також не стовідсоткова підстава для звільнення з З С У. Але, але ви маєте розуміти, що право звернутися до суду за захистом своїх справ у вас є, і ви маєте розуміти, що це у вас затягнеться, цей розгляд. А, значить, зараз я подивлюся, коли тут воно... Ну, в принципі, швидко дивляться. Позов заходить, наприклад, десь в травні, тобто за вісім місяців приблизно ви можете пройти першу і другу інстанцію. І ви тоді зрозумієте саме по вашому напрямку, по вашій позовній заяві, яка йде тенденція. Тому що суди першій інстанції відсотків вісімдесят п'ять негативно ставляться до цієї підстави для звільнення, і вони говорять: ні, шановні, вибачте, у вас підстав для звільнення немає. Апеляція, я вам кажу, я от зараз вам прям напишу посилання на це рішення і напишу, що це апеляція такого-то суду, вона позитивна. Ви можете клікнути зараз, будете після ефіру, самостійно почитати, що а, тут аналітика інша, тобто риторика вже змінюється потрошку, не одразу. Але ми ще маємо дочекатися хоча б одного рішення суду з касації, тому що касаційного рішення в реєстрах свіжого по цьому питанню, як підстава окремо звільнення з лав З С У, я не знайшла. Ще жодного рішення з касації немає. Тому, друзі, я маю надію, що і вам трошечки, як то кажуть, хмарки так розсіяла, щоб ви розуміли, про що йде мова. Тому що е, те, що говорять в тіктоках, що сто відсотків пишіть рапорт, вам сто відсотків звільнять, ви маєте розуміти, що перший етап, е, стичка у вас з військовою частиною, з керівництвом вашим, у вас сто відсотків буде, вам буде відмова. Військові частини не підписують такі рапорти. Я жодного разу ще такого не бачила. Або <clears throat> вони говорять, давайте ви інші підстави, давайте на звільнення, або, вибачте, до свидання, йдіть до суду. А суди, я ж кажу зараз, от якщо подивитися реєстр судових рішень, він у вільному доступі, ви заходите, просто вбиваєте, як я вам говорила, що третя група інвалідності дружини є просто підставою звільнення з військової служби. І дивитеся, що вам видає перелік. Тільки, будь ласка, ставте виборку за свіжий період, тобто хоча б там за двадцять третій рік. Ви це побачите. Просто, щоб ви довго не шукали, довго не шукали, я вам зараз надам посилання на е, ті, які я перша, друга сторінка підбірки ранком сьогодні за кавою передивилася, щоб ви собі могли тенденцію і взагалі спрогнозувати, що це буде. Але я вам одразу кажу, з практики виходить, що це виключно буде судовий порядок. І ви маєте розуміти, що це у вас затягнеться оскарження мінімум на один рік, а то й трошечки більше. Тобто це не буде швидко. Залежить ще від завантаження адміністративних судів, вони не дуже швидкі, як районні. Районні іноді затягують, тому що там то обстріли, то повітряні тривоги, то суддя пішов у відпустку, бо всі ми люди і так далі.
Але, друзі, ось така от ситуація. Не все так яскраво, як пишуть в тіктоках, фейсбуках, там, в телеграм-каналах, що все там, всі неправі, все буде гаразд, Микола Вересень. Ні. Шановні, будь ласка, включаємо аналітику. Це важливо, тому що судді, люди, які виключно керуються законодавством, вони аналізують на власний розсуд, вони аналізують відносно, виходячи з власного досвіду, вони аналізують, яка є практика, що вже виносилося, на що спиралося, яка є аналітика вже готова. І це все міксується і потім виноситься на основі цього рішення. Тобто не все так просто, що один прочитав ось так, от інший прочитав ось так. Тобто має бути якась от фінальний якийсь висновок від касації, щоб можна було точно от сказати, от я вийшла до вас в ефір і кажу, шановні, ура, я знайшла там, або там інший адвокат, хтось з колег швиденько знайшов. Перше рішення касації є, що сто відсотків це є, е, я вибачаюсь, вже так, е, розговорилася. Добре, друзі, буду завершувати, бо вже і пішли по запису люди на консультації. Ви зрозуміли, поки немає під, як то кажуть, фінального стовідсоткового рішення, яке б набрало законної сили саме від касації, тому чекаємо. Але от загальну аналітику я вам надала. Заздалегідь буду вдячна вам за підтримку нашої сторінки адвокатського агентства «Пані в законі». Лайкайте, будь ласка, плюсики, поширюйте наші відео, буду вам вдячна, тому що це нам дає можливість людям давати більше корисної інформації, більше аналітики, допомагати вам розбиратися в складних питаннях. Всім бажаю вдалого дня! Не забудьте, будь ласка, сьогодні в нас ефір спільний з колегою щодо онлайн-консультацій. Готуйте ваші запитання, в кого вони ще є, або залишилися, або нові якісь проблеми у вас є. Тому до нових зустрічей в ефірах. На все.